На Різдво Христове ангел прилетів, він летів по небу, миру позвістив. Всі люди радійте все те, торжествуйте святе є Різдво. Всі люди радійте все те, торжествуйте святе є Різдво. Я лишу від Бога радість вам приніс, що в вертепі біднім Христос народився. Скоріш поспішайте, младенця, зустрічайте народженого. Скоріш поспішайте, младенця, зустрічайте народженого. Пастухи в печеру рані всі прийшли, і тут Божу матір з Господом знайшли. Стояли, співали Христа, прославляли ще й матір Його. Стояли, співали Христа, прославляли ще й матір Його. Волхви, як узріли ясною зорю, пішли, поклонились Господу царю. Богу поклін дали, дари свої склали, ладан і смирну. Богу поклін дали, дари свої склали, ладан і смирну.
О, бачиш, як гарно.
Гарно, молодці.